Ось ці зарості на воді – це водяний горіх, або, як його ще називають, рогульник. Рослина щільно встелила чотирнадцять кілометрів Київського водосховища і нагадує місцями більше болото. Водяний горіх не пропускає кисень і промені сонця, тому під ним мертва вода. Тут не живуть жодні живі організми. Розростається рослина доволі швидко.
Має такий довгий стовбур, зверху в нього формуються листові пластинки. Він зараз цвіте, закладає нові плоди. Одна така рослина продукує від десяти до п'ятнадцяти горішків, які потім зберігають здатність до проростання протягом сорока років.
Через це промисловий вилов риби значно зменшився, приблизно на третину, підраховують Держрибагентстві.
Лящ, вона нерестує на мілководдях, і плітка. Тепер риби взагалі, взагалі немає, де утворилася суцільна ковдра з цього водяного горіха.
Приблизні втрати – це двадцять тисяч тонн щороку. Для порівняння, двадцять тисяч тонн риби виловлюється по всьому Дніпровському каскаду за один рік.
Водяний горіх розростається не лише тут, а й на інших водоймах по всій Україні. Утім, на Київщині найкритичніша ситуація.
Каневское водохранилище, Кременчугское водохранилище – это в первую очередь природное нерестилище.
Цю рослину на українських водоймах вивели штучно ще у вісімдесятих роках задля експерименту. Утім, щільно водяний горіх став рости кілька років тому. Ситуацію погіршує ще й спека та викиди нечистот у воду. Горіх необхідно знищити, кажуть рибалки. Однак зробити це забороняє закон. Рогульник охороняється Червоною книгою від дві тисячі шостого року. Єдиний метод боротьби з ним, переконані рибалки, це позбавити його статусу червонокнижного.
Есть такая лайт-версия, да, биологическая мелиорация, зарыбление рыбами, которые поедают. Но проблема в том заключается, что видов, которые бы целенаправленно поедали чилим, просто нет. Поэтому только механическое удаление на э, участках, на секторах.
Рибалки кажуть, якщо Інститут ботаніки імені Холодного все ж ухвалить рішення і виключить водяний горіх із Червоної книги, за кілька років риба може повернутися. А саму рослину можна використовувати у фармацевтиці, як це роблять у Китаї та Індії. Рогульник допомагає боротися з нежиттю, адже він багатий на білок і мінеральні солі. Діана Караульна, Василь Дмитрієв, П'ятий канал.